Отже, Денисе, команда перемагає, команда повертається в боротьбу за найвищі місця, тобто вже наздогнала лідерів. Як готувалися взагалі? Сьогодні все чудово пройшло?
Та готуємося на кожну ігру. Я казав, що з Спікою недооцінити немає можливості. Дуже гарно команда бореться. Десь треба їм ще час, щоб награти свої моменти. Готуємось на кожну гру, не зважаємо на таблицю. У нас попереду два стикові матчі, в яких і буде вирішуватися, хто де буде. Ну, поки що десь отримуємо задоволення, але опять остання хвилина, пропустили два необов'язкових м'ячі. Знову ж тут в таких іграх треба вже доробляти все до самого кінця, щоб потім не жалкувати, що десь там різниця два м'ячі оці не вистачить в якійсь там потім таблиці.
Ну, тут можна порівняти от попередній поєдинок, там 35-та хвилина, якщо не помиляюсь, там Влад Драговоз забив лише 1-0 проти Спіки, тут вже ретельно готувалися. Як ви правильно сказали, у вас стикові матчі. Тут вже не залежить все від суперника, тільки від самих. Виграєте два матчі, переможці.
Да, в минулому матчі дуже довго не могли забити. Олександр, брат Драговоз, забив єдиний м'яч в тому матчі. 1-0 ми дуже важко виграли. Розуміли, що сьогодні нічого не зміниться. Теж не могли довго забити м'яч, воротар там дива творив. З приводу стикових матчів, головне, що на сьогодні вдохновляє, те, що у хлопців є бажання і горять очі до перемоги, і вони почали вірити в себе, що вони це можуть зробити. Дуже сподіваюся, що ще з більшим настроєм на 200% і з плам'ям в руках і в ногах будемо виходити на наступні два матчі і робити все, щоб виграти. Таке завдання, а там вже як воно буде.
Ну, так розумію, впевненості просто таки додалося дуже багато.
Так, впевненості у хлопців додалося, ноги біжать, десь треба ще вмикати голову в цих ось виходах 2 в 1, 1 в 0 для того, щоб реалізовувати ці моменти, закривати ігри.
Дякую, дякую. З перемогою, да.
Дякую. Да, на все добре.